Рада усіх бачити на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Sinsay, це місто Львів, Південний. Дуже дякую усім за ваші вподобайки, за ваші відгуки. Бажаю приємного перегляду. Шорти джинсові до колін, ціна 399. Ось така модель пояс на резинці йде. Також зі знижкою 340 гривень та чорні 289. Шорти джинсові білі, ззаду мають кишеньки, спереду також кишеньки, 289, пояс на резинці. Ось такого плану з тоненьким ремінцем, спереду змійка, ціна 459. Футболка котонова 219. Біла сукня 799, знизу є підкладка, сукня на довгий рукав, також є пояс. Спідничка джинсова 519, спереду розпорка. На знижці ось така класна джинсова курточка за 859. Така модель 599, кишеня накладна та змійка. Літня сукня на бретельках 459, знизу є підкладка, а зверху тоненька сіточка. Сорочка на короткий рукав 459. Розміри від XS до 2XL, 100% котон, біленькі шортики, легенька тканина, на поясі резинка 459. 599 сукня до 2XL. Позаду на резиночці, довжина максі на широких бретелях. Віскоза 100%. Коротенька спідничка, така цікава на резинці, ціна 340 гривень. Резинка займає майже всю спідничку. Дуже красива літня сукня сарафан 659. Верх коричнева в'язка, знизу тоненька тканина. Склад тканини 100% акрил, а також віскоза та поліамід. Сумочки плетені літні 659, одне відділення на кнопці, довгий ремінець. Ось ця сукня виглядає на манекені так. Джинси 659. Позаду є кишені. Жакет молочний з золотистими гудзичками, знизу є підкладка 799.
Біла котонова теніска 269, спереду вишита бісером. Дуже красивий костюм привезли, ось така спідничка коричнева з золотистими паєтками 659, на поясі резинка, довжина максі. Гарно лягає по фігурі. І є ще такий самий топ, ціна 459. Дуже легесенький літній топ, біленький, знизу є підкладка, зверху мереживо на бретельках. Ціна 269. Для літа саме то. І така сама є спідничка, довжина максі, знизу є підкладка, як міні, ціна 599. Шикарно виглядає. І така сама сукня, сукня на бретельках, також довжина максі, тонесенькі бретельки до XL 659. До неї ось такі класні літні шльопанці, розміри до 41-го 340 гривень. Сумочка солом'яна 459, довгий ремінець в комплекті. Є ще така більша за 599, капелюшок 340 гривень. Ось такий цікавий з бантиком та з чорною стрічкою 269. Сукня літня, як на манекені, на бретельках 599, довжина максі, знизу фальбана, 100% віскоза. 599 спідничка з вишеньками, довжина максі, знизу є підкладка, пояс на резинці. 599 шорти білі, коричневий ремінець. 219 теніска котонова, 459 ось така, також котон 100%, 269. Джинсові шортики йдуть з спідничкою, ціна 659. Зелені у тоненьку білу смужку, збоку є змійка, 459, ось такі 340, шортики з спідничкою. 599 сукня літня, рукавчик пишний, знизу йде резиночка, спереду гудзики, довжина до коліна, віскоза та льон. Панама 169, кепки по 219. 699 літня сукня до 2XL, сукня халат з маленькими золотистими гудзиками, рукавчик можна підкочувати, є також пояс до неї.
Віскоза 75%. 659 білі шортики з спідницею. Чорна сукня 599. Знизу фальбанка на тоненьких бретельках. Сукня Максі від XS до 2XL 459, на поясі резиночка і також пояс, 100% віскоза. Ось такого плану 699 квіткова сукня з коротким пишним рукавом. Спереду йде резинка, довжина також максі. 100% віскоза. Ще одна класна сукня на запах з квітами. Дуже легенька тканина. Це також віскоза 100%, ціна 599. Сукня зебра. Така ефектна розпорка збоку, 100% віскоза. Довжина максі, тонесенькі бретельки. Ціна 340 гривень зі знижкою. 459 сарафан білий є і блакитний. Теніски 289, ось така з малюнком. Біленька Мікі Маус 289. Футболка. Ціна зі знижкою 169. Котонова біла, кишенька в'язана 189. Сукенка малинова, я вам показувала таку саму чорну. Ціна зі знижкою 399. Віскоза та поліамід. В знижці ось така чудова суконка в'язана 459. Від 2XS до XL. Котон 100%. Штани зі знижкою 289 до 2XL. Штани білі 459, позаду є резинка, мають також кишені. Спідниця блакитна 399, довжина максі. Вона ось така вся в фальбанках, на поясі є резиночка. Червона спідниця 240, спереду має розпорку. Спідничка біла в блакитні квіточки, ціна 340. На цьому все. Всім дякую за огляд.